Вітаю на каналі У гостях у Тані. Хочу вам показати, яка у нас зима. У нас постійно морози і йде сніг. Ось подивіться, сніг не розтає. Мороз сьогодні був десь градусів, мабуть, 17-18. Вчора знову був сніг. У нас прочищають, звичайно, але вивозять навіть сніг. У нас все нормально з цим у громаді, але послухала Діденко Наталію, гідрометцентр, то вона каже, що тільки на Чернігівщині і на Сумщині ось така погода, скрізь плюси. Но дорога у нас прочищається. Ось проходять трактори і прочищають. Одним словом, у нас справжня зима. Ось зараз іде легенький сніг, але зараз третя година дня. Ну і десь температура градусів 9. Зараз я йду на нову почту. Мені прийшли там фарби і засоби догляду за волоссям. Я заберу і покажу вам, як я доглядаю в свої 50 плюс за своїм волоссям. Ось забрала я свою посилочку, вже прийшла додому. На вулиці, звичайно, такий колючий сніжок і морозець. Замовляю я завжди в інтернет-магазині Makeup. Там досить таки, ну, нормальний магазин, уже багато років замовляю там різні засоби і для макіяжу, і для догляду за обличчям, і волоссям. То я довіряю цьому магазину. Зараз я вам покажу, що я собі замовила цього разу, і розкажу трошечки. Розпакувала я коробку, яка мені прийшла, що я покажу вам зараз, що я замовляю для свого волосся, для фарбування. Замовляю я в основному ось таку фарбу L'Oréal Paris. Ну, ви знаєте, звичайно, коли я була молодшою, то користувалася різними фарбами. Зараз я вже вважаю, що я не можу собі дозволити користуватися, ну, якими, можна сказати, будь-якими, якими попало фарбами, тому що вже волосся не таке воно молоде, не таке воно міцне, щоб фарбувати будь-якими фарбами. Цю фарбу я використовую вже досить таки давно, дуже давно, ну, може, років 10. Її раніше можна було купувати у магазині, але вона дорога, ця фарба. І зараз магазини наші не завозять цю фарбу. Ну, принаймні у районному центрі, коли я працювала там, то там така фарба продавалася. Я Беру темний каштан, Каракас 4-5. Зараз я вам покажу, що в цій фарбі, що мені подобається. По-перше, вона якісна, волосся не пошкоджується. Ну, звичайно, кожна фарба пошкоджує волосся, але все одно це фірма відома. Ви знаєте, до речі, жінка найбагатша в світі, це власниця цієї компанії L'Oreal. Так, значить, тут є ось така речовина, є сама фарба, тобто це ось фарба, і є, мені дуже подобається, є ось такий шампунь-кондиціонер. Після того, як я, взагалі, я ось оце я ділю на дві частини, так як у мене волосся не дуже довгі, зафарбовую я тільки в основному це при корнях фарбую. І ось у цього вистачає, у цього кондиціонеру вистачає досить на довгий час. І після цього волосся, після нанесення цього кондиціонеру на пофарбоване волосся, волосся стає таким дуже, має дуже блискучий вигляд, воно здоровим стає. Я пробувала один раз брати трошки темніший колір, але мені подобається більш так, як у мене шкіра така трохи більш до загару, то я беру ось такий колір. Ну і тут іще ж є рукавички. Ось в основному я фарбуюсь такою фарбою. Буває, іноді я беру Сьонс, але мені не дуже подобається, змивається. Ця фарба не так швидко змивається, вона стійка, і волосся після нього просто суперове, його гарно можна укладати. Тому такою фарбою я користуюся. Коштує вона, зараз вам скажу. Ну, в основному і найчастіше це мої діти мені <laughs> купують. Значить, дивіться, вона коштує 266 гривень. Фарба для волосся 266 гривень. Купую я ось на мейкап. Далі ще я замовила, і мені прийшло сьогодні, це кондиціонер. Кондиціонер для волосся, для фарбованого волосся, теж гарна ось оця фірма. У мене декілька було не для фарбованого, просто для всіх типів волосся. Цей раз я взяла для фарбованого, теж гарний, гарний кондиціонер. І ось оця отака фірма. І мию я голову ось такими Таким шампунем. Ці шампуні мені купує моя донька. Вони продаються в аптеках, там, де продається декоративна косметика і лікувальна косметика. Вірніше, не знаю, чи продається там декоративна, але лікувальна косметика різних фірм продається. Фірма в мене є, донька мені купує креми для обличчя і для нічного використання, і для денного. Це фірма Віші. Чи Вічі, чи Віші, не знаю, на французькій мові написано. Дуже раніше воно було ось у таких флаконах, у таких коробочках, ось у таких баночках. А тепер вони зробили так, як майонезна пачка. Ось така. Ну, немає значення, яка коштує ось така пачка. Зараз скажу, скільки тут 500 мл. Коштує вона 600, кількість там гривень, але вистачає досить на довгий час. Це шампунь. Він гарний. Волосся після нього, це лікувальний шампунь, він для укріплення волосся. Є ще такі зелені, здається, пачки, там для тих, у кого волосся, у кого є оце перхоть. А це просто для укріплення. Було такий період, що в мене дуже-дуже випадало волосся. Я вже не знала, що робити, і потім Віші оце донька мені привезла, вона привозила ось у таких, потім мені ще син купував у інтернет-аптеках, і таким чином я своє волосся вилікувала. Ну, звичайно, коштує не дешево, але вистачає оці 500 мл. Ну, якщо, наприклад, 2-3 рази на тиждень мити волосся, то я причому користуюся іще і феном, то вистачає на довгий час. Десь місяців на 3, а може навіть і на більше. Чому? Тому що треба трошечки, гарно змивається, гарно піниться. Ну, тобто дуже подобається мені цей шампунь. І дуже подобається ось оцей кондиціонер. Є такі ще Віші шампуні і кондиціонери, але я не брала кондиціонеру, я брала ось такі кондиціонери вже декілька разів, теж дуже гарні. Не знаю, як називається фірма, ну ось така HQ. Це Європа. Можна там замовляти на мейкап і з Європи, але вони довше йдуть. А можна і замовляти просто в них те, що є. HQ Beauty Color. Кондиціонер для фарбованого волосся. Ось отакий догляд за моїм волоссям. Справа в тому, що раніше, звичайно, я доглядала, волосся в мене було дуже довге. І я користувалася і народними методами, там, і різними. Зараз я не займаюся цим. Я користуюсь, намагаюся купити більш-менш, ну, якісні препарати для волосся. По-перше, гарний вибір уже є. Тоді раніше можна було купувати, як пам'ятаю, моя мама користувалася хною, фарбувала волосся, то зараз вже і так, є і хна, є, і зараз вже вони більш такі баснаця, вони більш такі зручніші в використанні, але я користуюся ось такою фарбою для волосся і ось таким шампунем. І вони дуже гарні, звичайно. Якщо на кого цікавить, то я, наприклад, рекомендую. Рекомендую. Ну, структура волосся, у мене волосся не тонке, волосся густовате, і хочу сказати, що коли ж користуватися ось таким кондиціонером, то волосся довго стає, ну, довго таким живим залишається, воно не брудниться, воно такий гарний вигляд має. Ось, тому що раніше були маски, наприклад, білоруські я купувала, багатьма раніше в молодості користувалася багатьма препаратами, але зараз зупинилася саме на цих препаратах і ними користуюся. Ось я вам коротко розповіла про свій догляд за волоссям. Трошки пізніше я вам покажу, як я доглядаю за своїм обличчям, які креми використовую. Це все завдячуючи цьому мене навчила моя донька, тому що вона працює в сфері фармації, і вона знає, які кращі препарати, які краще оці шампуні брати. Вона радить мені, купує, привозить, передає. Тому я це знаю. Ось, друзі, розказала вам коротко, жіночки, дівчата. Я вважаю, що кожна жінка повинна доглядати за собою, за своїм волоссям, за своїм обличчям, за своїми руками, не дивлячись на те, що ми коперсаємося у землі, <laughs> живемо в селі. Але все одно жінка повинна залишатися жінкою завжди. На все добре, всім гарного настрою. У мене ще ось букет стоїть, треба вже його, мабуть, прибрати. А на вулиці зима в нас. На все добре, до побачення, всім нам миру і перемоги.